Розбираємо завдання з минулорічного НМТ з математики. Потрібно спростити вираз. І маємо ось такий вираз. Так, давайте подумаємо, що тут ми можемо зробити. Ми можемо в чисельнику ось тут винести а за дужки. Коли ми а винесемо, в дужках у нас залишиться а, бо було а квадрат плюс b. Так, запишемо це. В чисельнику у нас а, в дужках а плюс b поділити на а плюс b до квадрату мінус, тут так і залишаємо, як і було. Дорівнює. Тепер ми можемо а плюс b тут повністю скоротити, тут одну степень прибрати. І у нас вийде а поділити на а плюс b мінус 2а плюс b поділити на а плюс b. У нас вже спільний знаменник. Ой. Знизу буде а плюс b, в чисельнику а мінус, тут ставимо дужку 2а плюс b. Якщо не знаєте, чому дужка, подивіться відео, там, де я розповідаю про помилки. Так, тепер у нас виходить а мінус 2а, тепер цей знак сюди впливає, мінус b поділити на а плюс b. А мінус 2а, це буде мінус а мінус b поділити на а плюс b. Тепер найцікавіше. Ми виносимо мінус за дужки. В чисельнику вийде а плюс b поділити на а плюс b. Скорочуємо, скорочуємо, залишається 1, 1, тобто мінус 1. Дивимось по відповідям, чи є в нас така, є варіант, де відмічаємо.